Коли ранок починається знову не з кави. Опа, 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 а із мультика. Спочатку ранок починався не з кави. Всім привіт, з вами Каленська Ірина, ви на каналі. Хотіла сказати, така реальність, вже не така реальність. Вже Ірина про здоров'я та схуднення, але буде змінюватись. І зараз я буду готувати каву, але я хотіла перед тим, як готувати сніданок, поговорити про свої пательні. Дуже часто всі там питають, як обрати сковорідку. Я про це багато робила відео в Тіктоці. Щас. Каву ми п'ємо італійську, мелену. Ми хотіли якось з чоловіком придбати кавову машину. Це вже тут, в Чернівцях, як переїхали, ми пішли обирати машину кавову. Вони стоять як пів крила літака. Ви бачили, скільки коштує ця кавова машина? Я, чесно кажучи, зажала коштів і розповім, чому не хочу кавову машину. Перш за все, так, звичайно, це буде смачно, свіжа змелена кава, аромат на всю. Перш за все, вона велика. Це буде знову десь воно стояти. По-друге, цю кавову машину потрібно постійно мити. І хто буде це робити? Ірочка. Тому манала я ці кавові машини. Ми купуємо ось таку піліні каву, моя улюблена з чоловіком кава, у нас смак на неї зійшовся. Я не люблю кислу каву, таку арабіку кислу. Я люблю, <laughs> певно, крестьянські сорта. <laughs> Ось так вона зараз настоїться, опуститься вниз і буде шикарна кава. В мені вже, до речі, зранку є склянка води, але я ще вип'ю води. Води можна навіть 2 склянки пити і обов'язково теплої, для того, щоб жовчий відтік налагодити. Взагалі потрібно пити для системи ШКТ саме воду теплу. Так. Занесу одну філіжаночку кави, філіжаночку, це так гарно звучить. Занесу одну філіжанку кави чоловіку і зараз повернуся. Пожалуйста, я готовлю завтрак. Так, я повернулась вже. Так, почнемо. У мене дві сковорідки, дві пательні, обидві італійського виробника, різного. І одразу поясню, як я обирала пательні. Найекологічніше чисті, ой, зранку ще не розробила я рот, Це чугунні. Але вони в пористі і вони накопичують в собі всі канцерогени, які утворюються внаслідок нагрівання олій. Тому що на чугунній сковорідці неможливо смажити без масла. Ну просто unreal, это невозможно. Воно буде все прилипати. Плюс до того чугунь... Ой, як важко, слухайте. Чугунні сковорідки, їх потрібно змазувати маслом, їх потрібно прокалювати постійно після кожного використання. Їх не можна категорично мити засобами миючими, просто 100%, інакше вони будуть прилипати. Вони в будь-якому випадку будуть прилипати. Я прям вообще чугунна сковорідка, плюс до всього, у мене дуже хрупкі оці кість, як українською мовою буде кість. І я не можу її взяти. Ну просто я леді, не можу взяти ту сковорідку. І просто чугунні сковорідки пройшли повз мене. Є сталеві сковорідки, вони теж не такі, скажімо так, небезпечні, але до них теж все прилипає. Є мідні, мідь теж там виділяє всяку шнягу. Знаєте, про що я більш всього в своєму житті жалію? Коли я була в Парижі в відрядженні за гроші, які мені дала компанія на відрядження, я пожаліла собі придбати в офігенському магазині сковорідку і взагалі кастрюлю. Вони коштували там щось по 40, по 50, по 60 євро. Але я досі жалію, вже 4 роки пройшло чи 3 роки пройшло, я так хочу той посуд, і я колись повернусь в Париж, я придбаю той посуд, я вам зніму і покажу. Так, тепер переходимо до пателень, які просто допомагають харчуватися більш здоровішим. Я вже розповідала про ті пательні попередні, на них всіх потрібно лити олію. Олію ми можемо для смаження використовувати тільки виключно вже дезодоровану, рафіновану, точніше рафіновану, не дезодоровану. У нас продають всі олії дезодоровані, рафіновані, в них є вже певна кількість жиру, і вона абсолютно не корисна. Якщо ми посмажимо яйце на тій олії, ми з яйця дуже мало чого корисного візьмемо. Потрібно використовувати олії не рафіновані для здоров'я, але смажити на них не можна, тому що поліненасичені жирні кислоти, які там є, вони перетворюються просто в оліфу. Вони при нагріванні, в них низька точка димління, вони утворюються в канцероген, і це дуже небезпечно для нашого здоров'я. Виходить, можна смажити на воді, я смажу на воді, використовую антипригарні покриття. Але антипригарні покриття – це теж ще та історія, тому що хто не дивився фільм «Тихі води», от прям говорю вам, «Тихі води», подивіться фільм. Це художній фільм, але про розслідування, яке вів адвокат, юрист на протязі 10 років, і він довів, що тефлонове покриття призводить до раку, тому що там, де в Америці, де робили тефлон, там прям ріки були забруднені і раком хворіли корови. Це дуже все серйозне. І на тефлон є заборона у американців, в ЄС, а в наших країнах поки заборони нема, бо наше попереднє керівництво думало Бог зна про що. Це антипригарне покриття без цього пфоя. Ну все, як завжди.
Я.
Без пфоя. Пфоя – це саме те, що виділяє токсини. В мене два італійських виробника. Перш за все, дивіться обов'язково, коли вибираєте пательню, щоб її термін придатності. На дуже багатьох, наприклад, на BioOil, пишуть термін придатності 1 рік. Це означає, що через 1 рік із їхнього антипригарного покриття почнуть виділятися токсини, які будуть вас отруювати.
Один, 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 один,
Дуже багато тефаль сковорідок, якими ви користуєтесь, теж мають тефлонове покриття і мають термін придатності. І якщо там термін придатності 2 роки, це означає, що через 2 роки ви берете її просто викидаєте. Синок, обережно, бо це дуже дорого зараз коштує. Просто викидаєте, інакше ви будете себе труїти. А потім люди думають, звідки у нас той рак, звідки у нас поліпи в жовчних, звідки у нас поліпи будь-де. Попий водички. Тому зараз покажу, які сковорідки обрала я. Ці сковорідки дві з необмеженим так, перепрошую, починаю заводити вас в заблуждення. Ця сковорідка з необмеженим терміном придатності. Ця сковорідка 5 років. На 5 років ми з чоловіком вирішили, що ми її все рівно за 5 років змінимо. І антипригарне покриття антипригарному покриттю різні. Цю сковорідку ми придбали в Епіцентрі за 800 гривень. Цю сковорідку ми придбали 2 роки тому, рік тому, за 1950 гривень. Зараз вона вже 3 коштує. Це шикарна сковорідка торгової марки Балеріні. Баларіні. А це торгова марка АМ. Що ти хочеш, синок? Кого ти хочеш? Що ти хотів? Поки він не в садку, ось такі будуть мої влоги, перепрошую. Так, а ця Академія Мугнано. Але ця за 800 гривень, вона трохи гірша. На ній все-таки, на ній не просто, не то, щоб прилипає тут, на ній якось підгорає тонкою шкірочкою. Що, синок, будемо готувати щось?
А що ти хотів? Чоловік каже, що він рівнує мене, коли я починаю знімати відео. Він хоче, щоб я проводила час з ним. Отже, ще одну хвилинку розкажу про кришки. А, він хоче мою каву колотити. Синок, візьми, будь ласка, ось цю ложечку. Давай, давай, молодець. Ще про кришки. У мене була колись скляна лита повністю кришка, вона ідеальна. Всі кришки, які із такими, бачите, із таким металевим, перш за все, тут забивається їжа, я її ніяк не можу виколупати нічим просто. Тут теж забивається їжа. Да? Да, на. Тому, якщо є у вас можливість, обирайте кришки без металу, повністю на кришки.
Не, не, а, а я, мне, а я,
Все. На цьому я закінчую, тому що він мені вже не дасть цього робити.
а я, а я,
На, тобі сюди мікрофончик, да? Мікрофончик, все, умнічка. Такий хороший у мене хлопчик.
о, ша,
Хотіла сказати, що це ідеальна сковорідка мого життя. Кращої у мене ніколи не було. У мене були багато різних. Ми купували з чоловіком, експериментували. І плюс нею можна...
ша, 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 ша,
Да. Іди.
ай,
Да, будеш каву колотити?
ні,
Плюс нею можна користуватись металом, але я не користуюсь, я її бережу. І якщо в антипригарній сковорідці вже є подряпина, зніму вам ще якось вложик такий, все, пока.
а.